Микита Кава. Він міксує не тільки коктейлі, а й настрій, музику і враження. У кожному його русі відчуття, ніби все на своєму місці. Давайте знайомитись. Радий тебе вітати. Нарешті ми з тобою зустрілися. А зараз повним ходом іде підготовка до стрічки. Ці звуки скоро перетворяться на техно.
На техно. <laughs>
Тому давай зробимо тобі стрижку збалансовану і трішки з гірчинкою.
Давай.
Добре, як в тебе справи?
Все добре, якби, катаюсь на швидкісному еспресі фестивальному.
<laughs> Клас.
<laughs> 13 барів, точніше вже 14 їх буде.
Ого.
Один секрет бар не задався.
Ти пам'ятаєш свій перший коктейль, який ти зробив?
Так, пам'ятаю. Перший мій коктейль був це Б52.
Б52.
<laughs> Як не крути, да, це було Б52.
Угу.
Це було в Криму. Якби, у мене мама бармен зі стажем великим. І я завжди казав: "Мам, я ніколи не буду барменом".
Угу.
<laughs> Коли з Криму приїхав жити в Київ, я потрапив в Коньякотеку, це такий бутік на Шота Руставелі, напроти Мілкбара.
Угу.
І якби, вийшло так, що в 2007 році це було, да, якби, вийшло так, що мене від цього бутіка відправили в школу сомельє.
Це в якому році? У 2007 році. Угу.
Потім був такий проєкт, як Бум-Бум Рум на Тараса Шевченка.
Ну, Тарас Шевченка знаю, да.
Так, там був мій друг і товариш Ростислав Лісовий. Я говорю: "Ростик, давайте я спробую за бар". Ну, спробую. Я встав за бар, у мене все вийшло класно, сподобалося.
В тебе досвіду не було, да, типу, перед цим?
Іменно на барі не було.
І ти сразу став?
Але був досвід в алкогольній індустрії вже. Якби я вже як 5 років був сомельє, працював сомельє, читав лекції по Києву, працював з Маркомом.
Угу. Угу.
І у мене все вийшло. Це як художник, який знає палітру фарби.
Слухай, чудовий початок.
Тож якось так.
Чудовий початок. Тим паче Бум-Бум Рум — це ж, ну, типу, реально культове місце в Києві.
Так. Так і було. От.
А що ти робив до того, як ти став барменом? Яке в тебе було захоплення до цього?
Бути дизайнером одягу, шити одяг. Ну,
Ти шив одяг, чи це просто було якби...
більше придумувати одяг, как би, шити.
Угу.
І от я нещодавно навчився, як нещодавно, років 5 тому навчився шити одяг, бо це досі моє хобі, і я как би, там шию іноді брюки, якісь рубашки, верхній одяг, але тільки для себе.
Угу. Угу. Тільки для себе.
Тільки для себе. Мене не доходить до того, щоб це запустити в маси. Ну, можливо, все буде згодом, з часом, незабаром.
Угу. Можливо, можливо. Слухай, я думаю, незабаром, незабаром.
<laughs>
Друзі, потрібна ваша допомога. У Калинівській громаді зруйновано школу.
Надана нова будівля, але вона потребує ремонту. Щоб діти пішли 1 вересня в школу, ми маємо зібрати кошти на будівельні матеріали. Долучайтеся до збору. Разом ми можемо все. А ти родом з Криму, правильно?
Так.
Ти народився в Криму. А де саме?
Родився в Криму. В Євпаторії.
Євпаторія. Клас. Сонячна Євпаторія. Ні разу не був в Криму.
Це
Чесно, багато було можливості поїхати. Я завжди думаю, ну потім, потім, потім.
ну, якби, сподіваюся, що все ж таки ми ще з'їздимо в Крим.
На жаль, якби да. Зараз я теж на це сподіваюся. Можеш трішки розказати про своє рідне місто?
Казав, мама бармени, вони там тримали бар на Казантипі. І так трапилося, що коли я був в 9 класі в школі, мені було 14, вони мене відвезли на Казантип, я тоді слухав хіп-хоп, широкі штани.
Угу.
І коли вперше потрапив на Казантип, я сказав: sorry, не, хіп-хоп, все, техно, так.
Ага. <laughs>
<laughs> Відпустив длинне волосся, почав фарбуватися і якби познав цю трошки неформальну, класну андеграундну культуру, яка сказала: "Микитка, оце твоє". <laughs>
Клас. Ти працюєш в Клозері вже давно. Можеш розказати, як ти приєднався до команди?
Було. Я пам'ятаю, що приїхав на стрічку працювати, мені сподобалося, і далі якось закрутилося, закрутилося, завертелося.
Завертелось, так сказати. Ти полюбляєш музику. Ти не тільки полюбляєш, ще й граєш.
Так.
Що я був на твій вечірці незабаром, да.
Незабаром.
Як ти грав, це дуже, дуже прикольний смак в підбору музики.
Так.
От. Я тебе побачив трішки з іншої сторони. Не те, що ти граєш там, наприклад, там якусь більш електронну, а ще й хіп-хоп, соул, типу, дуже різносторонню музику.
Це от моє дитинство дає таке ехо дитинства. <laughs> Only vinyl мені подобається.
Клас. Чому?
Слухати вдома. Качество звука і как би релізи, які іноді в цифрі не купиш. Ну і взагалі, как би, все ж таки все качество звука.
Угу. Угу. Угу.
І свій кайфік, поставити платівочку, розслабитись вдома.
Угу.
Раніше любив більше музики, займався цим більше.
Угу.
Але зараз барна індустрія забирає більшу частину часу, і в мене немає вже можливості займатися музикою, як раніше.
Угу. Угу. Угу.
А хіп-хоп мені досі подобається, я збираю ці платівки і от роблю такі раз на місяць чи раз на 2 місяці вечірки з назвою «Незабаром».
Угу. Угу.
Ще Тур де Саваж ми ще робили в різні шоу-кейси від нашого закладу Саважа, коли приходять бармени, роблять шоу-кейс, і якби ще ми граємо вінілову музику, таку хіп-хоповську.
Угу.
Тобто це називається коктейльною музикою, бо є тусовочна музика, є коктейльна.
Угу.
Коктейльна музика — це те, коли ти можеш насолодитися коктейлем, поспілкуватися з друзями, але тебе і не сильно втягують в пляс, і не сильно напрягають ззовні.
Угу.
Це все.
Якась золота середина, типу.
Так.
Угу. Микит, розкажи про свій ідеальний вечір.
Як?
Оф, було багато.
Давай, давай.
<laughs> І знаєш, ідеальний вечір — це той, який я не пам'ятаю.
Назви свій. <laughs> Окей.
<laughs> На то він не був ідеальний.
Окей.
<laughs> Ідеальний вечір для мене — це зоряне небо, пісок і шум моря.
Микит, що тебе надихає? Мені завжди було цікаво, тому що я знаю, що таких людей різносторонніх, творчих, постійно повинно щось надихати до створення чогось. Що тебе більше всього надихає?
Мені надихає люди, <laughs> в першу чергу.
Угу.
Різні люди, з якими спілкуюся, мені подобається спілкуватися з різними людьми. Мені подобається путешествувати.
Угу.
Ну, коли це можливо.
Да.
<laughs> Ось, мені надихає.
До речі, скоро ж буде подорож на стрічці. Це ж якраз ще трішки залишилось. <laughs> Зараз все готується для цього, тому.
Це так. Ось, мені подобається музика, мені подобається медитація.
Да.
Как би,
Угу. Типу,
насправді всього потрошку мені подобається. Как би, да.
життя. Давай так, просто скажемо. Да.
Мені подобається життя, да, але різні періоди, різні сезонів за рік вони завжди різні.
Я розумію, про що ти.
Взимку мене може надихати сніг, але сіра погода мене пригнічує.
Угу.
Влітку мені надихає навпаки сонячна погода і зелень, яка є навколо.
Угу.
Ось, восені мені надихає оця золота листва і весь цей такий, как би, бархатний сезон, як то вони його називають.
Угу. Угу. Коли ти робиш новий коктейль, це більше про настрій чи про стиль? От як це все відбувається?
Це симбіоз і того, і того. Це і настрій, і стиль, і опять-таки сезонність.
Угу.
Типу.
Сезонність.
Так, звісно, влітку хочеться більш чогось такого свіжого, м'ятного, базилікового.
Угу. Угу.
Взимку хочеться більш такого міцного, як негроньків, і ще такого щось, чи негроні міскаль замішати, наприклад, зробити на міскалі, щоб був більш такий димний, торфяний.
Угу. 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 Друже, ми ж прибираємо бороду.
Так.
Да, вуса залишаємо.
Так. Тому факторів дуже багато різних.
Угу.
Ну і плюс мода, все міняється, тенденції міняються, барна індустрія, вона не стоїть на місці.
Угу.
Как би, ми розвиваємося дуже швидко і класно.
Які тенденції зараз в створенні коктейлів?
Ой, дуже багато.
Да?
Да.
Ну, те, що ти виділив серед цих.
Чесно, я більше люблю міцний алкоголь, ніж коктейлі і міксологію.
Угу.
От как би я познав цю культуру міцного алкоголя, і, напевно, це теж как би, від мого діда, що, який гнав, один дід гнав самогон, інший робив бренді, інший робив вино.
Угу. Угу.
Как би. Тому мені подобається більш чисті напої.
Угу.
Вот. Але
Які приготовлені природнім шляхом. Виходить, що так?
природне людським. <laughs> <laughs> Мені більш подобається, чесно кажучи, ходити по різним барам, смакувати, дегустувати нові коктейлі, які з'являються, ніж цим займатися.
Природнім. Угу.
Бо мені більш подобається займатися бар-менеджерством, типу, ну, типу, барний project manager, я можу так сказати.
Угу. Угу.
Це от організувати от, как би, купу барів, знайти команду.
Ну, це організація виходить, да?
Так, ну це бар project manager <laughs> такий би.
Подобається. Тобто ти, виходить, переріс уже з типу створення, з коктейлів, з бару в більш таку організацію створення більше чогось.
Так, тому це для мене, как би, чесно, це чисті міксологія. Мені подобається більше це десь випивати, ніж створювати <laughs> останнім часом.
Угу.
Ну, как би,
А чому? Ти вже, типу, трішки вже устав від цього.
бо
Хочеться більше працювати не руками, а більше головою.
та ні, не втомився, так у мене нема часу працювати вже руками. <laughs> Ну, і вони так вже взагалі, чесно кажучи, немає.
Угу. Угу. Угу.
Ну і у нас є класні бари, насправді. Бари, це от бар Бітнік, Логерхед, Паровоз Спікізі, Негроні, Бармен Диктат, Сейн Бар. От, наприклад, у нас додався Secret Bar на стрічку, який буде в Саваже.
Угу. Угу.
І там от з бара Бітника буде представлено два коктейля, з Логерхеда буде представлено два коктейля, з Паровоза буде представлено два коктейля, і їх будуть представляти бармени цих барів.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це буде прикольно, такий симбіоз барної культури на технофестивалі. Хоча у нас не тільки технофестиваль, у нас різні фестивалі.
Угу. Угу.
По музиці буде у нас і десь буде даунтемпо, і хаус, і техно, і навіть live.
Угу. Ну, стрічки завжди вона ж така різностороння по музиці.
Да, різносторонній, так.
Але танцювальна, це не просто експериментальна, вона більш так би танцювальна.
Так, вона стрічка більш танцювальна, у нас є Brave Factory.
Угу.
От там вже більш live сцен додається з різними гуртами. Ну, наприклад, теж на стрічку у нас в Мезоніні в перший день буде багато різних теж live гуртів виступати.
Угу. Стрічка чи Brave Factory?
І то, і то. Вони різні.
Чому? Вони різні.
Так, вони різні.
Чим відрізняються?
Музикою, об'ємом, <laughs> людьми, ну, об'ємом,
Об'ємом маєш на увазі масштабом.
масштабом, так, масштабом самого фестиваля, как бы, Brave він завжди інакше.
Угу. Угу.
Ну, і опять-таки музикальним форматом, как бы, стрічка — це Нижньоюрковська фабрика наша тут, лентоткацька фабрика.
Угу. Да. А це на виїзді, виходить.
Так.
<laughs> Так, ну що, переходимо до головного аксесуару, так сказати, твого вуса.
Це який? А, окей.
<laughs> О.
<laughs>
Тебе вуса, як Тарасу Григоровичу.
Угу.
Як давно ти їх носиш, до речі?
Я в 2018 році почав їх відращувати. Це мій був протест проти після того, як батько мій пішов з життя, насправді. Я ніколи не подобалось вуса, як і матері. Але коли він пішов, я такий, как би, протест від того, що я не мог прийняти його ход цього життя, я відростив вуса.
Угу. Угу.
Це, якби, це трошки така грустна історія, але вона дала мені теж свій поштовх <laughs> так, чогось, якоїсь своєї філософії,
Угу. Ну, воно грустно, але воно тобі дуже пасує. Мабуть, це не просто так. Можливо.
как би, по-іншому подивитися на це все.
Да. Так, вуса готові. Я дуже радий, що ти в мене в кріслі. Я хочу подякувати тобі за твій креатив, за те, що ти справжній. Окремо подяку за створення коктейлю Arhicut. Твоя підтримка робить його, <laughs> це тільки початок, вона робить його особливим.
Тільки початок.
Тому кайфово порозмовляли, кайфово постриглись.
Це і називається кайфуціанство. <laughs> Така свого роду релігія, Конфуція, але і кайф. От тут є релігія похуїзму, а у мене кайфуціанство. <laughs> Зараз буде.
І точно і не востаннє.
<laughs> Да, наступна релігія в кресло. <laughs>